одна відступниця і трохи божевільна екс-ведуча.
Маленький клоп. Знаєте, стрибуча блоха, яка нам здавалась такою веселою мишкою.
Давайте одразу розберемося, чому ця весела блоха пострибала не за поребрік до свого улюбленого Путіна, а обрала берег турецький. Мабуть, тому що там комфортніше з трьома дітьми, краще працюють закони і взагалі сонце, море, перспективи.
Давай, давай!
Сніжана на початку Великої війни підтримала Путіна, закликала його повернути, цитую, «здоровий глузд в Україну», а за деякий час зреклася кривавого. Втім, не поспішайте тішитись, Єгорова вмить не прозріла, там значно простіша причина.
У моїх дітей закінчується дія закордонних паспортів за декілька місяців.
Вона звернулась до українського консульства в Анталії, бо діткам документи були треба, а Сніжані сказали «не вийде». Бо ви, жіночка, за російського диктатора і так звані ел де ен ер. Тому Єгоровій довелось викладати заяву засудження дій окупантів на Ютуб.
Не підтримую воєнні дії Російської Федерації на території України.
Але згодом запис зник, тому про щирість каяття Сніжани висновок зробіть самі.
Я підтримую прагнення руських звільнити від фашистів цю землю.
Примітно, що Єгорова родом з нині тимчасово окупованої Нової Каховки. Яка примха долі! Її улюблений руський мір припхався в рідне місто, а вона по Анталіях їздить. Замість прийти до окупаційної адміністрації і попросити паспорт з двоголовою куркою і собі, і дітям.
Ми прокинулись і зрозуміли, що ми не там, не з тими, і ми вже не ті.
Єгорова має родичів, які живуть у тимчасово окупованій Новій Каховці та чекають на звільнення. Сніжана знає про їх складне становище, втім жодним чином не допомагає. Це слова старшої доньки утікачки Стасі Ровінської, у якої кардинально протилежні погляди з матір'ю. Але про це дещо згодом. А зараз про початок видатної української акторки. Спойлер – ні.
І ось ми, значить, всі на курсі не володіли українською мовою, всі говорили російською.
Але українську все ж таки підучити довелось, бо Сніжанка у Москві не згодилась. Хай хоч як дивилась у бік ще совкової столиці. Після розпаду ес ер ес ер залишилась у Києві вигризати місце на богемному Олімпі. Була акторкою театру, телеведучою і грала у кіно.
Ми, ведучі, можемо виглядати добре.
Знаєте, я от просто подивився на назви програм, які Єгорова вела. Хіт-паради, ранкові програми, талант-шоу. І подумав, а чого їй не вистачало?
Мені не подобаються ці герої, ці рагулі, які повилазили незрозуміло звідки, селюки.
А тепер розберемо заяви цієї актриси і теледіви. Не схильний роздавати діагнози, але вам не здається, що це якесь екзальтоване божевілля? Єгорова проводить сімома колами її власного нафантазованого пекла. Хоча, судячи з якості маячні, їх було не сім, а значно більше.
Вони в своїй пательні там підливали олію, вони там всіх костили, як чорти.
Одразу видно, людина добре знається на темі, майже з піною біля рота розповідає про руське православ'я і церкву сатани. Тобто, цитую, благословенну Богом праведну Ерефію і продажний, сповнений фріків Захід. І ця туди ж. А мала б встати в чергу, щонайменше за Марченко і Герман.
Руські, б**, православні. Ось в чому справа. А православ'я теоретично, ну воно ніяк не в'яжеться з церквою сатани.
Сніжана з виглядом експертної експертки, підкреслю, перебуваючи за кордоном, розповідає про концтабір у центрі Європи, в одній із колишніх радянських республік в двадцять першому столітті. І мова не про те, що Росія коїть на захоплених територіях України. Путіністка Єгорова на повному серйозі розповідає таке про Україну, суцільний Оруел, хоча навіть він в шоці.
Це сталося просто на наших очах за допомогою простої технології – технології задурманювання та брехні.
З настирливою регулярністю проросійська пащека Єгорової видає промови, що тягнуть на кримінальні провадження. Напрошуються на увагу, якщо не ес бе у з прокуратурою, то лікарів певного профілю точно. Ну послухайте.
Це називається нацизм і фашизм в чистому вигляді. Неонацизм, неофашизм, шизофренія соціальна і політичний сказ.
А погляди Єгорової на історично-мовні питання знаєте? Тоді співчуваю. Все типово, матрьошки ляскають у долоні, а ваньки-встаньки вдягають в вушанки.
Жорстка, тепла, гарна чорна шапка.
Скрепи Сніжану не відпускають. Вона поплюжить вислів «Слава Україні!», ниє, що російськомовних притісняють, ще й переконує, що у нашій державі мають працювати школи мовою окупанта.
Чому нам це відро вдягають як само собою зрозуміле? Чому зачиняють наші російські школи?
Напрошується однозначний висновок про дичину Єгорової її словами, і вперше вона насправді переконлива.
Ну блін, це якась маячня тупа і взагалі безмозгла маячня.
Перші симптоми вати головного мозку у Єгорової розпочалися із того, що завзято працювала ротом на Януковича. Ще у дві тисячі четвертому, коли професор намагався пролізти у президентське крісло. Сніжана приєдналася до концертів на його підтримку. Упс, крім трешової біографії, послідовного, ще й сумнівна зірка на додачу.
Поки що нічого, крім петлі, ми не бачимо.
Ознаки ментального розладу у Сніжани тоді були ще не настільки очевидні. Остаточно поплавило шоу «Діву» після Революції Гідності. Набір фейків, які плодила Єгорова, вражає.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Э, Послезавтра.
Майдан назвала корпоративчиком на всю країну і кривавим бенкетом. Розповідала, що там просто у наметах робили аборти жінкам легкої поведінки. А скільки бруду виливала на українських воїнів. Рагулі, селюки, наркомани – і це не все, що вона видавала ротом.
Котик, не ганяй, будь ласка, біса.
Про другого колишнього Єгорової в Україні не чув тільки лінивий. Ну, те, що Сніжана ватна любителька московитів, а Антін Мухарський – український патріот. Всі дивувались, що артистів утримувало разом, мабуть, жага до телешоу. Ну і ще якимось чином зроблені троє дітей.
Це геополітичний розкол в родині.
З боку Сніжани?
Так, з боку Сніжани.
Єгорова неодноразово кликала Мухарського до Москви, бо там краще платять, а покинула його, бо зовсім не сприйняла проєкт чоловіка Орест Лютий, бо, цитата Сніжани, «українці бідні, бо дурні».
Ми, на жаль, втратили на барикадах людину, яку звали так, зате здобули персонажа з іншим ім'ям.
Не будемо переповідати їх суди, аліменти й скандали. Хіба те, що через ватяну дружину Мухарський втратив сина. Той на випускний у Туреччині вдягнув футболку з написом ес ер ес ер.
Сиджу тут в Туреччині, нещасна жінка, і, як кажуть, розважаюсь тим, що розважаю вас.
А от Антіну не пробачили патріотизму. Його разом з нинішньою дружиною Єлизаветою Бєльською намагались отруїти в Туреччині. Артист написав про слід еф ес бе.
Почитав Бузину і зрозумів, що мама дорогая.
Нещодавно у ЗМІ з'явилась інформація, що і Антін втік з України. За повідомленнями військового Віктора Трегубова, Мухарський виїхав за кордон як батько чотирьох неповнолітніх дітей і наразі нібито перебуває в Іспанії. Ось такий патріотизм на любителя. Але до цього всього актор повідомив, що у колишньої були шашні з ліквідованим Іллею Кивою. Це той, що екс-депутат Гвинтик з карколомною кар'єрою проросійського діяча. Свічку я, звісно, не тримав, але інтерв'ю Єгорова у Киви брала досить м- красномовно. Обмежусь цим словом.
Мені здається, що жінки взагалі от дуже на тебе реагують, звертають увагу, вони завжди хочуть до тебе доторкнутись, перед очима колихатись.
А які оди Єгорова співала герою, ймовірно, свого роману, щоправда, вже після того, як він помер. І ідейний, і справедливий, і не боягуз, дарма що запроданець. Про інші достоїнства Киви не в прямому сенсі Сніжана говорила раніше.
Жінка повинна відчувати чоловічу увагу.
Так, правда, в твоїй присутності завжди.
А коли ймовірного коханця вбили пострілом у голову, Єгорова зламала ногу. Як стверджує Мухарський, впала п'яна, бо послизнулася на банановій шкірці у банановому гаю. Судячи з усього, після травм був час полежати, подумати і пофантазувати про іншого з вологих мрій.
А вже ж я підтримую Путіна.
Старша донька Єгорової, акторка і телеведуча Стася Ровінська, на відміну від Сніжани, має проукраїнську позицію. Вона із сім'єю живе у Нью-Йорку і з матір'ю спілкуватися більше не збирається.
Та як вам не стыдно?
Хоча раніше донька намагалась переконати Єгорову, що та обрала неправильний бік, тепер махнула рукою і всі опуси та дописи мами називає словом «єресь».
Що там трішки куку, тому що там Сталін герой, Путін герой, папа римський рептилоїд. Ну, і
Матуся навзаєм не втрачає можливості сказати добре слово доні. Щоправда, не в особисті повідомлення, а публічно, через ось таке відео, далеко не кумедне.
У мене в сім'ї теж є особливість деяка, яка називається «моя старша донька». Тобто у неї сталася біда, у неї в мозку все перемішалось, і у неї коло спілкування дуже специфічне. І, коротше кажучи, вона мене засудила за мою позицію, за те, що я не кричу.
Боже, Боже, орки, орки, і що вони зробили з нашою любою країночкою?
Єгорова, як махрова путіністка, в Україні під санкціями ер ен бе о. Тобто активи шоу-вумен заблоковані. Капітал з країни вона теж вивести не може. Та реєстр майна свідчить про те, що у Єгорової в Україні навіть квартири немає, принаймні офіційно.
От якби це було хоча б щось таке непередбачуване, щось таке надприроднє, а це просто тонна людського гівна.
Але в Туреччині багатодітна пропагандистка не сидить на соціалці, або аж такі величезні аліменти отримує, або, що швидше, на життя запроданка заробляє, поширюючи збочену прокремлівську маячню.
Основна маса з них – під сатанисти, канібали, педофіли, зоофіли і решта збочинців.
Зараз ця пропагандистка Ерефії регулярно виходить у прямий ефір і викладає нові відео. До речі, так регулярно, ніби ходить на роботу.
Юлічка, Ілля Водолазов, вітаю. Людмила Онуфрієва, Іван Куценко з Підмосков'я. Друзі, пишіть, з яких ви країн і міст, цікава географія.
Звісно, якщо абстрагуватись, то це може видатись навіть смішним. Така собі потешна українка віщає для Вані з Підмосков'я, який кидає щедрий донат.
Будь ласка, якщо вам не шкода, як кажуть, киньте дзвінку монету у мій бік.
Дзвінку монету путіністка відпрацьовувала з усією віддачею, все за кремлівськими методичками. Наприклад, казала, що лікарі, які надавали допомогу постраждалим дітям після обстрілу Охматдиту, актори. Та й взагалі останнім часом якось почала перегравати.
Ось, подивіться, це створіння схоже на президента вільної країни. Хотіли би ви, дорогі друзі, щоб оце було вашим президентом? А це хотіли б бачити на екранах своїх телевізорів? А оце, а це. Їх розшукує міліція, дорогі друзі. Це ж просто маніяк, вбивця, наркоман, аферист, злодій на довір'ї. Це ж чистої води Шаріков. Шарік, Шарік, повертайся в Буду.
Не варто дивуватись, коли Сніжана видає і таке.
Селючки сидять з таким обличчям і розказують, що це росіяни нас вбивають і вбивають, прилетіло, вбили, з'їли, закопали. І взагалі всі, хто кажуть, що треба об'єднуватися і домовлятися. Про що можна з ними домовлятися, то все русня, і всі мають здохнути, який мир.
Це вона про усіх українок, які не славлять Путіна. А коли надумала відкрити рота на дружину українського шоумена Анатолія Анатоліча, отримала гідну відсіч. Далі без коментарів.
Сніжанчика, по-перше, е, е, ну реально завалі. Не треба взагалі торкатись навіть своїм язиком цим неприємним, навіть імені мого або моєї родини. Це неприємно, це перше. По-друге, я розумію, що цим язиком ти хотіла б торкатися б яєчок твого, твого фюрера Володимира Путіна. І ти, можливо, мріяла навіть про долю таку, як у Єви Браун, щоб ви в один день потім щось з'їли миш'яку в бункері десь в Кремлі. Я тобі бажаю, щоб твоя мрія здійснилася.
Думаю, Сніжана, як і чимало інших антигероїв цієї програми, спробують повернутись. Буде складне рішення, на яке усі запроданці рано чи пізно жаліються. Але вони вибрали бабки і російську аудиторію. Тому далі будуть вирішувати виключно глядачі. І декому це може не сподобатись.